Ave Maria – це картина молитва. Молитва всіх нас, жінок, які хочуть приблизити перемогу і звільнити від мук наших воїнів. Це молитва всім, хто займається благодійністю зараз, всім тим, хто без усталі починають працювати і вже дуже багато днів працювали в Червоному Хресті. Всі волонтери, які долучилися, ну, кожною гривнею, копійкою до того, щоб все ж таки ми прийшли разом і менше втратили. Вони співають. Зараз співають мовчки, а якщо ви підійдете ближче або будете розглядати цю роботу, ви побачите, що разом з українськими монахинями співають пташки. І сакральні ключі, які накладені золоті на цю роботу, вони закарбовують цю молитву, закарбовують її на віки. І я дуже хочу, щоб ця молитва за перемогу, вона стала єдиною і останньою. Як останньою, нехай пройде по цій землі війна. Я хочу, щоб більше війн не було.